Вітаю, друзі! Сьогодні розповім про помилки на томатах, які в мене були в цьому році. Покажу на своїх високорослих, покажу на ґрунтових, які я помилки допустив. Покажу результати нашого експерименту томатів низькорослих в теплиці і в ґрунту. І покажу результат вкорінення пасинків від томатів. Отже, почнемо з моїх помилок. Перша помилка неочікувана для мене. Ось видно, стовбур перемотаний. Чому? Тому що е, тут внизу у нас була, зараз покажу, ще в одному місці, тут є ось, наприклад. Ось така дуга була знизу. І е, я підв'язував, перша підв'язка була там, грубо кажучи, на висоті сантиметрів шістдесят. Я нижче не підв'язував, підв'язував вище, вище, вище. Низ не підв'язав. Е, була сира погода ці пару днів. Е, і е, стебло стало крихке, і він сам під своєю вагою зламався. Тому я його пристібнув, бачимо, і замотав плівкою для того, щоб туди менше шансів було потрапити хворобі, ну і менше вологи випаровувалося. Це було три дні тому. Стебло пошкодилось досить сильно, мабуть, половина волокон розірваних, але підняв, як бачимо, він не зів'явший. Єдине, що я прибрав верхушку і прибрав верхню кисть. Тут у мене лишилося шість кистей. Я думаю, що, сподіваюсь, що він витягне це на свої пів стебла непошкоджених. Друга помилка. Навіть не друга, тут дві відразу. Ось оця от гарна така, гарне суцвіття. Цей помідор у нас був найперший пішов, найперший зав'язав плоди. Перша помилка, я не попідписував. Тут у мене два сорти, один крупноплідний для салату і один такий баночний, скажімо так. Що, в чому проблема? Я не підписав, я не знав, що це будуть за плоди. Отже, вони поналивалися такими вже сливками. І, в принципі, я подивився, що він це все витягне. І обірвав отут одненький невеличкий і все. Все інше я лишив. Вийшло що? Що це крупноплідний. Мені потрібно взагалі було б лишити оцих п'ять штучок, і він би витягнув би і пішов би далі гарно. Як бачимо, далі йому не вистачає сил на квіти.
Тут ось верхушка. Взагалі дві квіточки він тільки випустив. Ну, ще може щось буде, якщо ні, то заміню його пасинком. Заміню пасинком, поставив на вкорінення. Тут уже буріють, я думаю, що це, що як зніму, можливо, він ще піде. Отже, друга помилка в цьому, що коли я вже побачив, що це крупноплідний, що я не пробрав, що я зажалів ось ці от вже величенькі на той момент томати. Потрібно було, не жаліючи, прибрати. Отже, знову ж помилка. Ось по сусідству знову ж цей же самий сорт крупноплідний. І він, в принципі, пішов. Знизу ще абсолютно в зеленій формі, вони ще не налилися. І далі вже пішли, і пішли, і пішли помідорки. Отже, все добре. Хоча досить туговато ці ростуть, ці вже, як бачимо, дійшли до верху. Тому візьму, у мене пасинок вкорінюється ось із оцього. В принципі, непогано себе почуває, все чудово в'яжеться. Далі, по тому, як вкорінювати із пасинків. Ось покажу, я вже в якомусь відео показував, він вже прям. Ось у нас із пасинка. Тут був такий же самий крупноплідний. На ньому на листках були підозри на, на вірусне захворювання. І я вирішив його прибрати про всяк випадок, щоб він не заражав інших. І сюди вкорінив пасинок, посадив, як бачимо, він уже більш ніж метр висотою. Отже, він розвивається навіть е, краще і швидше, чим його старші родичі. Так, далі. Далі це в нас експериментальна грядка низькорослих в теплиці. Тут ми висаджували, розводили розсаду, яку потім висадили в ґрунт. І лишили тут, тут лишили у нас рожевий мед і білий налив. І пару було кущів таких з листям, які трохи відрізняються. Ось у нас оце здоровенне томати, як бачимо, тут якийсь, мабуть, якийсь крупноплідний. Це знову ж в цих самих томатах насіння те ж саме. І ось листя як в картоплі. Теж невідомо, що тут попалось в цих пачках за ці. Він в'яже, але, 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 але або рожевий мед, або білий налив попались от, от такий от, як картопля, і ось таке от здоровенне з якимось, схоже, більш за все, що це будуть якісь крупноплідні томати, такі от по дольчасті.
Тепер ось як почувають наші томати в теплиці. Зараз перейдемо в ґрунт. Ось вам різниця ґрунтових і тепличних тих самих сортів. Отже, вони набагато слабші. Бачимо, що є ознаки, невеличкі ознаки хвороб, але враженого листя не дуже багато. Якщо буде прогресувати, звісно, оброблю. А так поки що лишаємо. Розберемо помилки на наших ґрунтових низькорослих помідорах. Отже, тут у нас білий налив і рожевий мед. Що можу сказати? Моя єдина помилка в тому, що я взяв не якийсь стійкий до хвороб гібрид, а взяв дешеві, дешеве насіння, там буквально воно коштувало там десять гривень за пакетик. Проблема в чому? У нас були досить холодні ночі, вони досить довго стояли, понахватались хвороб, як бачимо, є ознаки таких хвороб, але вони незначні. Два кущі були із значними хворобами стебла. Я їх е, викинув і один спеціально не викинув для того, щоб вам показати. Ось з цього вже не буде нічого. Можна обробити, можна призупинити, але тут уже е, стебло пустотіле, вже перекриті канали для е, живлення, тому сенсу немає його зберігати, прибираю. Прибираю, чим заміню. Ось це наші пасинки із теплиці, із низькорослих помідорів. Це серед, середньоплодний томат. Погано вони почувають. Такі от кисті позав'язував. Ну, що на другому пагоні, в три пагона видно. І знову ж вище він в'яже. Отже, почувається добре. І з них ми і візьмемо наш матеріал на заміщення. Ось такі от. Розповім, як саме я їх вкорінював. Отже, відірвав пасинок, бажано нижній, тому що в минулому році в мене був такий момент, що коли я відривав самі верхні, у них точка росту схоже запланована від початку. Якщо це верхній пасинок, то він вже високо рости не буде. Отже, нижній пасинок ставимо в водичку днів п'ять, він вкорінюється, пускає корінці. Потім в даному випадку можна і в ґрунт, але так, по такій спеції навряд чи він приживеться. Півлітровий горщечок. Зараз покажу. Ось видно, корінці вже повилазили знизу.
Ось добре видно. Отже, у нас корінці заповнили повністю оцей півлітровий горшечок. Буду пересаджувати перевалкою із частковим зануренням, приблизно обірву нижні листки, і ось до цього листка буду занурювати для того, щоб, ну, щоб корні були глибше. Тут пустять іще інші корінці, і корінь буде глибше, не так йому буде спекотно. Ось так у нас виглядають заміщені наші кущики. Кому цікаво, як будуть розвиватися ці кущі в порівнянні з тими, що висаджені наприкінці травня, і з тими, що висаджені в другій половині літа. Підписуйтесь, спостерігайте. До речі, ще один, можливо, піде на заміну, можливо і ні. Бачимо, у нього проблема з кореневою системою, судячи по листкам. Хвороб ніяких немає, листя скручуються, вони, в принципі, тільки на ніч трішки розкручуються, отже, йому не вистачає поживи з коріння, не вистачає вологи, яке передає коріння. Отже, корінець там дуже слабенький. Я вже підлив вкорінювача. Через це день тому я підлив, через два дні я сюди ще дам вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять мінеральне добриво точечно під нього. Я думаю, що оживе. Ну, а якщо ж нічого не вийде, то заміню та і все. Покажу ще нашу. Сьогодні зберу вже. Це гарна головка вже. Тут же гарненькі. Тут набираються. І найголовніше романеска. Ось ця краса почала, е, вдобрив, двічі пройшов калієм і почали вже зав'язуватись головочки. Ось. Романеска — це різновид цвітної капусти зеленкуватого кольору і такими піками. Отже, зберу врожай. Такий ось сьогоднішній наш збір. Ось такі мої помилки. Отже, не повторюйте їх, вчіться на моїх. Гарного всім дня!